Скрудж захропів на всю кімнату і прокинувся, сів на ліжко і почав приходити до пам'яті. Він добре знав, що дзвін незабаром знову б'є першу годину. Він відчував, що прокинувся якраз вчасно, щоб застигти другого духа, посланого Марлеєм. Скрудж почав пильно дивитись. Йому хотілося покликати духа, а коли він з'явиться, не злякатись, та щоб дух не застав його несподівано. Червонясте світло з тієї пори, як вибило годину, ринуло потоком на ліжко, де Скрудж лежав. Це світло лякало Скруджа більше, ніж 12 духів разом. Нарешті він почав думати, що джерело того світла в сусідній кімнаті, бо справді світло йшли звідти. Скрудж тихенько встав з ліжка і, чаплаючи пантофлями, пішов до дверей і увійшов. Кімната була його власна, але вона дуже змінилась. Стіни були гарно вбрані свіжими гілками, у всіх кутках сяйніли яро-червоні ягоди. В каміні горів такий великий вогонь, якого той задубілий камін вже багато-багато років не бачив. Долі лежала купою гуси, ковбаси, шматки м'яса, червонобокі яблука, соковиті помаранчі, солодкі пироги. На всій тій купі, неначе на престолі, сидів веселий кремезний чолов'яга, дуже милий на погляд. В руці у нього був запалений каганець. Він держав його високо над головою, освітлюючи Скруджа в ту хвилину, як той визирнув із-за дверей. Скрудж боязко нахилив голову перед духом. «Я дух теперішнього Різдва», – промовив здоровань. Дух був убраний в зелену кирею, облямовану білим хутром. На голові був вінок, зроблений із зимового зілля, прикрашений блискучими льодинками. Темно-каштанові кучері, обличчя добре, очі блищали. Від нього віяло радістю і щирістю. «Дух, веди мене куди хочеш. Останньої ночі я ходив по неволі, і та наука багато вдіяла. Я хочу скористатися з твоєї науки. Доторкнись до моєї шати».
Скрудж міцно вхопився за духа. В ту же мить вони опинились на міських вулицях у різдвяний ранок. Було дуже холодно, і люди згрібали сніг зі східців перед своїми домівками. Небо було похмуре, і менше вулиці були повні туману. Хоч місто і погода не з'являли нічого веселого, однак люди, що згрібали сніг, весело перегуркувались і кидались сніжками, сміючись від щирого серця. Крамниці блищали розкішно.